Мешканці села Воля Бартатівська переконані, землю поділили несправедливо для того, щоб забудувати приватними будинками. Люди скаржаться, сільські урядовці хочуть відібрати єдине пасовище, яке було власністю громади.
Громадське обговорення, яке нібито відбулося, є підтасованим, так як в протоколі громадського обговорення говориться, що нібито було присутньо 93 особи, фактично зареєстровано є 13 осіб. Ці земельні ділянки, які були наділені на цій території, отримали зовсім сторонні люди.
Приходить весна, де ми виженемо ті корови? У мене, наприклад, три корови, двоє телят, п'ятеро штук, де я вижену, де я пасти буду? Я з того, розумієте, живу, гуси, кури та кожна людина. От в мене син після пересадки нирки, і чоловік нирку віддав, розумієте, і двоє людей, які не можуть працювати.
Натомість селищний голова запевняє, поділ землі відбувався справедливо. Перевагу віддавали багатодітним, малозабезпеченим та тим, хто першим подав заяву.
Стоїть питання, ніби що там забране було пасовище. Ну, не пасовище там, скажу вам відверто, справа, оскільки дійсно справа тільки в тому, що не було їм виділено земельної ділянки. Тому що для того, щоб пасти худобу, там худобу є де пасти, там дуже багато є місця.
Нові ж власники земельної ділянки не заперечують, щоб вона й надалі була пасовищем. Щоправда, лиш поки вони не почнуть будівництво.
Думаю, можуть випасати худобу там, скажімо, на ділянці. Чи на моїй ділянці, чи на чиїсь другій. Я думаю, що ніхто з присутніх, чи там хто отримав ділянки, ніхто не буде заперечувати, що там його корова прийшла і випасла трошки трави.
Втім, люди незадоволені і подали позов до Городоцького районного суду. Леся Подинська, «Огляд дня», телеканал ЗІК.